Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про розгортання Primex у мережі Arbitrum One, і завдяки цьому він стає мультичейн протоколом, тобто, тобто багатоланцюжковим протоколом. Він запустився двадцять сьомого листопада. І якщо ви перейдете на Primex офіційний DApp, ви можете подивитися, що ми тепер можемо вибрати Arbitrum One і користуватися в цій мережі, робити маржинальні угоди Spot один ікс та свапи. Отож, відразу переходимо до теми нашого відео. Е, отож, Primex виступає як некастодіальний протокол спотової маржинальної торгівлі, призначений для покращення досвіду на торгівлі децентралізованих біржах. І на відміну від традиційних децентралізованих бірж, Primex збирає пул ліквідності, щоб покращити досвід торгівлі користувачам. Розгортання Primex на Arbitrum One е, дозволяє, відкриває основні параметри, які користувачі повинні врахувати. Це підтримувані декси, такі як SushiSwap, Uniswap, Camelot, Ramzes, PancakeSwap, Curve і Balancer. Це можуть бути доступні активи, такі як U S D C, U S D C Bridged, U S D T Bucket і E T H, V B T C та Arbitrum Buckets. Мінімальний розмір, зменшує мінімальний розмір позиції лише до одного долара США, покращуючи доступність для користувачів, тобто вам не потрібні великі депозити, щоб взагалі робити якісь угоди на Primex, та розширений діапазон активів. Трейдери Primex тепер можуть брати участь у торгівлі з Spot один ікс і широким спектром активів, включаючи U S D C Bridged, U S D C, U S D T, V E T H, V B T C, Arbitrum, D A I, Link, Pendle, G M X, G N C та і багато інших. Всі їх ви можете подивитись ось тут. Взагалі, які наслідки розгортання Arbitrum для Primex? Розгортання Arbitrum One означає ключовий момент в еволюції Primex. Використовуючи широку базу користувачів Arbitrum, Primex може розширити охоплення та залучати нових кредиторів і трейдерів. Завдяки двом провідним рішенням Layer два, користувачі Primex тепер мають підвищену гнучкість із можливістю доступу до спотової маржинальної торгівлі за зниженою комісією за газ і швидшим часом блокування. Кредитори та трейдери можуть безперешкодно отримувати вигоду від е, більшого вибору дексів, активів і сегментів в протоколі. Це розгортання покращує загальну взаємодію з користувачем, роблячи Primex і більш універсальним і зручним. Е, взагалі, яка перевага для е, Primex? Означ... Взагалі, Arbitrum One означає, е, що це стратегічний крок перетворення до багатоланцюгового протоколу, оскільки користувачі розширюють функції, опції, надані Arbitrum, Primex продовжує зміцнювати свої позиції провідної платформи спотової торгівлі в децентралізованому фінансовому просторі. Це, по суті, новий етап, який знаменує те, що Primex стає мультичейн протоколом. В наступному відео ми поговоримо, як Primex задеплоївся на Ефіріумі. Як ви знаєте, він задеплоївся на трьох мережах: це Ethereum, Arbitrum та Polygon. До зустрічі!